Всім привіт! Сьогодні у нас 15.02.2024р. Року. Обробляю бджіл від кліща вароа. Повиносив всі свою пасіку. Ні одна сім'я в мене не пропала. Так що, ну, так кожного року в мене бджолосім'ї, бджолопакети, які в будущі не пропадають. Я за ними добре дивлюся, обробляю від кліща. Ось весняний обробіток від кліща. Значить, це вулики в мене ППСні, в дерев'яній обв'язці. Виглядають вони ось так. Обробляю я сахарний сироп один к одному. На 1 літру сахарного сиропу додаю 30 грам щавельної кислоти. І обробляю бджолосім'ї. Ось так я їх проливаю. І все, і залишаю надалі. Більше весняного обробітку бджолосім'їв я не провожу. Все, всім гарної зимовки.